Останнім часом я все частіше чую від своїх знайомих, подруг і від жінок постарше, що я не маю сили навіть на манікюр записатися, я не знаю, як знайти в собі натхнення книгу улюблену відкрити, яку вже планувала давно прочитати. Я не знаю навіть, як вдягнути щось гарніше розтягнутої футболки для чоловіка, і яка там може бути взагалі жіноча енергія, та ще й всі блогери зі своїми оцими модними жіночі енергії, ресурси, наповненість, манкість. Це взагалі все не про мене, тому що у мене просто немає сил, апатія, абсолютна прокрастинація, і за цього я впадаю ще в більшу депресію. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, і в цьому відео я розповім вам, що таке жіноча енергія, чому ви її не відчуваєте, або відчуваєте якось не так, як вам би хотілося, або взагалі не знаєте, що це таке, звідки воно береться та як з ним управлятися. І сьогодні я розвінчую ці е, модні міфи про жіночу енергію, що це, якісь масажі, спа-процедури, чи це щось інше, все це ви дізнаєтеся в цьому відео. І почати я хочу з такого легкого відступу, але вкрай важливого. Коли ми починаємо в когось закохуватися, що ми робимо? Ми пізнаємо людину, правда? Ми з нею знайомимося, ходимо на побачення, розпитуємо, який улюблений колір, улюблена страва, що людині подобається, що не подобається, чим вона хоче займатися. В цілому це можна назвати, що ми людину пізнаємо. І пізнавши її вдосталь, ми в неї закохуємося і любимо її потім, ну, там, я сподіваюся, з усією насолодою, так? З усією відданістю. А любов до себе також починається з пізнання себе. Якщо ви самі не знаєте, як себе любити, ви не зможете насправді щиро полюбити іншу людину, мається на увазі без цих «ні, ну вроді пойдет», але це я перероблю, це я поміняю, це я передресирую, і, і тоді, скоріше за все, він буде такий, як мені треба. Да? То ось поки людина сама себе не пізнає, не подосліджує свої якісь скриті моменти, не скриті, і не знайде в собі сили все це прийняти, вміти всім цим керувати та використовувати собі на користь, да, во благо, вона не зможе полюбити себе і, як ви вже зрозуміли, не зможе полюбити іншого. До чого я ж все це говорю у відео про жіночу енергію? Тому що жінки діють наступним чином, коли їх щось не подобається, да? Давайте будемо чесними, основне злиття енергії у жінок іде це на чоловіків, у деяких жінок, звичайно, на дітей. І, в принципі, на побутові такі питання та проблеми. Туди зливається енергія, проте про інші висмокту, тих, хто висмоктує енергію, ми також поговоримо. І як жінка робить, коли починає почувати себе якось не так, починає почувати себе погано, вона відразу бере під роздачу найближчу людину, звичайно, чоловіка, здавалося б, і нікуди не дінеться, і вже не так жалко, і по-любому, ну це сто відсотків у всьому винен він і лише він. Починається оця гра така з перевихованням, з претензіями, з скандалами, з сварками, з усім цим все ярко, яскраво, воно все так приперчено. І жінка все одно не отримує те, що вона хоче, тому що насправді людина може змінювати і впливати лише на себе. Робити якісь фантазійні зміни вона чисто по праву, право має лише з собою. Вона не може права цього робити з іншою людиною, і рідко це виходить у неї. Ну, це скоріше виключення із правила. І то, коли людині навіть вдалося змінити другу людину, це лише на користь тій людині, адже вона ж при цьому залишилась така, яка є, і в подальшому проблеми подібні в комунікації, в стосунках з іншими людьми все одно будуть з'являтися. І ось жінка починає дресирувати, змінювати, перероблювати там своїх чоловіків, своє оточення, але, звичайно, не отримує. І уявіть, скільки на цей процес іде енергії. Тобто спочатку потрібна енергія, щоб зрозуміти, що так, ось я тут себе почуваю роздратованою, тому що чоловік там щось не так поклав. Да? Потім йде розмова, йде скандал, все це виймає енергію, потім приходить таке провина, адже вона розуміє, потім з часом, скоріше за все, зрозуміє, що вона зробила це дарма, взагалі без причини, наговорила багато неприємних слів, і в процесі самої сварки висосала себе енергію, і потім уже, коли провина себе гризе, і уявіть, що це лише тільки одна маленька сфера її життя, куди ця енергія може зливатися. І суть цього такого вступу в тому, що ось поток енергії, сил йде не в ту сторону. Задача – повернути цю енергію на себе. Відразу така рекомендація, як це можна відслідковувати. Ось бачиш, що хочеш комусь щось вказати, допомогти, догнати і причинити добро, як люблять казати. Е, оп, і на себе. Так. Я радила подрузі пройти курс. Угу. А може це я хочу пройти курс? Да? Оце так, як це ось е, приклад, як воно на практиці працює. І головний посил цього всього – зайнятися собою.
Важливо усвідомити, що якщо ви не відчуваєте в собі сил, жіночої енергії, та взагалі навіть настрою гарного немає вже досить довго, і про яку там жіночу енергію може йтись мова, е, просто зрозуміти, що треба зайнятися собою. Не всіх навколо треба змінити, передресувати, перефарбувати, переодягнути і так далі, а себе. Головний посил. Ось це саме перше. Поворачуємо цей фонарик енергії, сили уваги на себе і дивимося, а що насправді з того, що я зробила з іншими людьми, хотіла я сама з собою зробити, або щоб хтось зі мною зробив, там, наприклад, оплатив курс, або блокнот якийсь, або сходив на прогулянку, або сходив на масаж, да, там подругам дарим, а собі не дарим. І ось це повернути на себе. Ось все. Вступ закінчено, головний посил – це працювати над собою, тому що просто екологічно, правильно і це м, природньо, да, природньо можна впливати лише на себе, робити якісь зміни, фантазувати про те, як ви себе можете або не можете поводити. А проєктувати це все на інших людей – це лише шкодити собі. І навіть якщо ви допомогли іншій людині, то ви все одно залишились на тому самому місці. Проте посил, це потяг вічно всім допомагати, це вже зовсім інша історія, і з нею також важливо працювати, а поки зрозумійте, що якщо відчуваєте, що хочете догнати і начинити так добром, добре людину аж під зав'язку, то уходимо, тільки б це не вартувало вам сил, і це все на себе. Далі важливий момент. Енергію завжди хтось забирає. Ми не спускаємо енергію на, я не знаю, на, на стіну, на картину, на якусь статуетку, на книгу. Ми не спускаємо енергію. У неї завжди відбувається обмін. Це такий безперервний процес. І хтось, якщо у вас енергії немає, значить десь у вашому просторі є той, ну, або та, хто цю енергію смачненько сосе. Смачненький такий вампір сидить у вас отакий, і поїдає вас. І, скоріше за все, досить довго, раз ви вже відчуваєте те, з чого я почала це відео. Да? То про яку мову, яка мова може йти тут про жіночу енергію, знову ж таки. Хоча конкретно до неї ми також дійдемо, тому дивіться це відео до кінця і обов'язково ставте вподобайку або не ставте, в цілому ви все одно будете в мене молодці. І так, що потрібно зробити? Потрібно усвідомити, куди ця енергія може зливатися. Давайте подосліджуємо це питання. Наприклад, уявіть, що ви стоїте в планці. Ну, я майже впевнена, що всі ви хоч колись стояли в планці, да, на руках або так, і ви стоїте досить довго. Скільки вам потрібно вистояти, да, щоб тіло заніміло, саме відключилося і ви упали на підлогу?
Ну, досить мало. Так ось уявіть, якщо в різних сферах життя від вас хтось висмоктує енергію, тобто токсить вас, негативно постійно на вас впливає, то ви наче стоїте в планці. І ви перебуваєте в постійній напрузі. Це або як, наприклад, тримати щось в руках, да, на, на витягнутих руках досить довго, і рано чи пізно руки почнуть відвалюватися, і нічого цими руками потім не можна буде зробити. Да? Це той самий приклад. І ось ви постійно перебуваєте в напрузі. На жаль, хтось і так і десятиліттями може перебувати. На жаль, дійсно. Ось, і як ця напруга може проявлятися ось на реальних прикладах, щоб було зрозуміло, щоб ми тут з вами водою не, не переливалися зі пустого в порожнє. Е, уявіть, що ви приходите постійно на, або не уявіть, можливо, у вас так є, ви ходите, приходите на постійно на ту роботу, яка вас не задовольняє, де у вас проблеми з колективом, в стосунках з колективом, де вам мало платять, де начальник якось негідно з вами поводиться. В цілому це може бути, в принципі, плюс-мінус нормальна робота, але ви знаєте, що вона глибоко вас не цікавить, душою вам абсолютно байдуже, що там відбувається, нічого нового ви не дізнаєтеся, ви просто приходите заробити тих своїх триста доларів, якщо хоча б вони там є. І ем, за, там не подобається мало, зате якось наче стабільно і хоч щось платять, та і вже на цьому добре. Тобто внутрішнього задоволення немає. От ця робота може бути тим, що висмоктує енергію. Потім ви на обідній перерві зустрілися з подругою, яка вічно вам розказує, який же поганий в неї чоловік, який же він урод, який же він зрадник, який же він нероба, який же він лежебока. І так вона, ви так задумаєтесь на секунду, а вона також десятиліттями також вам про це розповідає, абсолютно нічого не робить, і вам би хотілося обговорити, можливо, фільм, на який ви разом вже сходили, можливо, вам хочеться поділитися власними якимись почуттями, але ви не можете, ви постійно слухаєте свою подругу, які у неї всі погані, причому вона з цим нічого не зробить. Потім ви після цього всього повертаєтеся знову ж на неулюблену роботу, плюс там ще може бути жінка, да, з якою у вас постійно конфлікт, яка мітить на те місце якесь, можливо, де ви стоїте, да, умовний приклад. Ось після всього цього ви приходите додому, де чоловік уже як або весь день був вдома, або вже як давно вдома і чекає, поки ви на стіл накриєте, лежачи перед телевізором з бутилкою пива, да, який не питає, як у вас справи, якому, в принципі, байдуже, як ви себе почуваєте, адже все так вроде стабільно, навіщо, типу, і так все зрозуміло, так? От, і ось здавалося б, наче все добре, але у всьому цьому немає ніякого задоволення. Да? Чоловік ще може сам розповідати вам, як у нього все на роботі погано, а ви просто так от, ну, Клас. Да, ось. Пройшов один день. І це ще розповіла лише один день. І це така елементарщина, де саме люди дозволяють собі їсти вас. І зазвичай е, енергію висмоктують із самих ресурсних. Напевно, ви досить позитивна людина, з якою приємно проводити час, з якою дуже легко розмовляти. Да? А це не обов'язково, це як більшість відсотків таких людей, да, от з яких питаються от висмоктати всю енергію. І потім виникає питання, дійсно у вас виникає питання, чому у вас немає сил? Так от я вам розповіла, чому. І важливий момент. По-перше, піднотую про напругу постійно, да, і це цілодобова напруга. Оця напруга, да, рано чи пізно руки опустяться, або ви впадете з планки і починається цей стрес, у мене депресія, нічого не хочеться. Да, ось так оці симптоми вже серйозні проявляються, хоча насправді причини зовсім інші. Це важливо знати. І це не значить, що зараз треба всіх кидати, з усіма прощатися, е, все, коротше, переїжджати до мами і, і так далі. Ні. Це не значить, ми далі з вами поговоримо взагалі, з чого варто починати. Просто у, зробіть собі таку нотаточку, що токсичні люди – це головні, головні герої вашого життя, хто висмоктує з вас енергію, і з цим потрібно щось робити. До речі, не забувайте, що цими людьми можуть бути ваші дуже близькі люди, такі як родичі, брати, сестри, мама, батько, бабуся, так? І от у нашому менталітеті не прийнято людям такого поважного статусу казати, що мені не окей, і я не хочу цього чути, я не хочу бути присутнім, коли ви там говорите щось погане на інших людей, навіть їх не знаючи і так далі. Да? І, бо вважається, що маму треба любити, поважати, терпіти, і все, що вона каже, це просто джерело найвищого задоволення. Так ось це не так. І тут ніяких порад я вам не даю, просто зрозумійте, що якщо людина так себе поводить, вона виконує над вами психологічний аб'юз. Вона вас психологічно виснажує, висмоктує і наносить вам шкоду. Да, не фізично, вона вас не вдарила, але вона вдарила вас ментально, психологічно, емоціонально. І якщо брати по силі удара, то ці удари навіть сильніші. І у вас є право ці удари не приймати. Просто як у людини, яка також має і почуття, і своє якесь ментально-психологічне здоров'я, свої емоції, взагалі свій настрій який-то, да? І ви маєте право цього не приймати. Це важливо враховувати.
В цілому, зрозумівши, хто і як висмоктує з вас енергію, в якому місці, можливо, у вас навіть сама квартира просто дратує, да? Це, почавши з цього, да? От бачите, це тут все про вас, тут не про когось, не хтось винуватий, ні мама винувата, що вона себе так поводить, не чоловік, тому що вони, скоріше за все, фантазую, вони завжди такими були. Дійсно, завжди, а так з вами поводитися дозволили ви, тому ви змінюєте себе. І починаючи з цього, я вам гарантую, ви приведете себе до такого гармонійного стану, а потім і до, ви пізнаєте оцю жіночу енергію. Да? Ем, але відразу трішки вам скажу, що жіноча енергія – це не про масажі, це не про там, профі, професійну декоративну косметику, чи як там правильно казати. Да, там, це не туш за сто доларів, там, і скільки вони коштують. Ем, це зовсім не те. І далі я вам розповім про більш глибокі речі, що ми самі навколо себе організовуємо, які самі організовуємо, і потім які ж вони самі ж і висмоктують нас енергію, і ми постійно закриваємо на це очі. Необхідно розділяти. Це жертвена позиція, чи дійсно вам не подобається себе так почувати, і ви хочете це змінити. І це можна досить легко перевірити. Давайте так, якщо ви почуваєте оце виснаження, негатив постійний, роздратування, да, депресія, як ви, можливо, стрес це називаєте, до півроку, але ви вже намагалися якось із цього вийти, наприклад, навіть переглядом цим відео, да, ви шукаєте інформацію, як щось змінити, або і якщо ви це відчуваєте вже більше півроку, від півроку, і особо ніяк не думали це змінити, тому що розумієте, що їм змінювати треба не себе, а сусіда, це по-любому чоловіка козел, або свекруха набридла і так далі. Да? Так ось тут дві різниці. Якщо ви більше про перший варіант, то, скоріше за все, ви не жертва, вам не подобається все, що з вами відбувається, і це круто. Це круто, значить, ви точно з цього стану вийдете, вам світить абсолютна стовідсоткова реабілітація. А якщо ви більше півроку, ви знаєте, якщо чесно, тут деякі і по десять, і по сорок років себе так почувають і, в принципі, живуть. І, в принципі, ви, можливо, десь відслідковуєте, що в чомусь ви знаходите насолоду і почувати себе так, і звинувачувати всіх у цьому, то я можу вам сказати лише одне. Я рада, що ви включили це відео та взагалі дивитеся мій канал, обов'язково продовжуйте дивитися, рекомендую подивитися кожне відео. <clears throat> І з чого потрібно починати? Дивіться, я ж вам вже сказала, що не треба всіх кидати, з усіма сваритися і так далі. Спробуйте проаналізувати, яка люди... хто вас знецінює, хто ніколи не питає, як справи у вас, хто може провести з вами весь день і говорити про себе, нічого не сказавши в вашу сторону, там, не поцікавившись, а як на роботі, а як з чоловіком, а як ти взагалі ось сама себе зараз в даний момент почуваєш, да?
І пробуйте спершу заявити, а ти знаєш, я тебе слухаю, мені дуже цінно все, що ти мені розповідаєш, я дійсно люблю проводити з тобою час, але мені якось боляче від того, що ти не питаєш, як я. Ну, ти не питаєш, тобі не цікаво, можливо, я ж не знаю. А так як ти не цікавишся мною, мені все менше хочеться проводити час з тобою. Це діалог дорослих, врівноважених людей. Якщо ви спілкуєтеся не з дитиною, вона адекватно відреагує на ваші слова. Подібним чином можна заявити будь-якій людині абсолютно, з будь-якої причини, в цьому ж дусі я маю на увазі. Потім поспостерігайте. Дуже важлива і крута практика, яка м- чудово стосується, просто ідеально підходить під нашу тему, під жіночу енергію. Станьте в своєму просторі, в своєму будинку, в квартирі і подивіться, що вам впадає в очі. Якщо у більшість жінок це буде так, приблизно, я зараз вас направлю, куди рухатися. Так, там чашка полурозбита, там дошка вже просвічується, да, щоб щось нарізати. Ножі всі тупі. Ем, занавіски ніяк не постираю або не куплю нові. Подушка вже просто така, що страшно на неї лягати. Е, там осколки на меблі, е, двері скриплять, люстра не витерта, люстра, люстри немає. <clears throat> Розбита, там скло розбите на шафі, так? І ось такі мілкі-мілкі-мілкі моменти. Полотенців не вистачає, білизна незручна і так далі. Так от, оце те, з чого потрібно починати. Пояснюю чому. Коли у жінки, ну, жінка отримує не те, що вона хоче, а як вона, да, типу, так, потрібно купити нові чашки. Ай, та ладно, да потом, ай, да ладно, да потом, не буду зараз витрачати. Потрібно оновити ножі. Ну, це ж декілька там тисяч, напевно, не знаю, щоб купити нормальний набір ножі, щоб різати тим ножом, для чого він призначений, вірно? Е, та ну, та я не буду зараз витрачати, та на що мені це треба, а, а так же ж хочеться. Да? І ось в такому дусі, бо відео затягується, не хочу вас втомлювати. Ви зрозуміли. Так ось, коли жінка потроху починає отриму... не отримувати те, що вона хоче, вона починає дратуватися. Тому що за своєю природою жінка, в принципі, завжди хоче отримувати те, що вона хоче. І якщо жінка ще сама чинить проти так, от, от, і направляє таку протилежну енергію до себе, я вроді хочу, але не куплю, не дозволю собі купити. Я вроді хочу зручну гарну білизну, але не можу витратити на це гроші, тому що ж треба купити дітям мільйонну іграшку. Е, так, або я хочу змінити там занавіски, як вони гарно по-українськи називаються, не пам'ятаю, да?
Але та куди, це ж такі гроші, а потім ще роботи скільки, хто це буде робити? Ой, ні, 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 ні. Так от ось це те, що висмоктує енергію. Я на собі знаю, кожного разу, коли я бачила чашку полурозбиту, мене аж коробило. Або коли я вдягаю одяг, який вже просто розтягнутий і в плямах, я вже зовсім, я зовсім не відчуваю себе, ну, жінкою. І після того, як я поубирала всі речі, що мені тісні, що мені неприємні, що вони вже покашлатилися, десь порвані, але типу, да, дома можна носити, я все це повикидувала, я дійсно на п'ятдесят відсотків почала себе краще почувати. А чи було у вас таке, що ви носите тісне взуття? Ем, або незручне взуття, хоч і саме брендове і дороге. Бувало у вас таке? Адже я ж купила, куди я це діну? І тут цікавий момент, я якось розповіла про це подрузі, що ось не можна носити, як це впливає на загальне жіноче самопочуття. І вона мені сказала, ні, у мене такого немає, я завжди слідкую, от взуття має бути хорошим і зручним. І потім ми декілька разів не зустрічалися, коли вона роззувалася на краснючі натерті ноги, або вона мучається на, на мега незручних підборах, які ще й поламалися по дорозі. І потім вона думає, що ось вона в цьому плані за собою слідкує, що там точно присутня жіноча енергія, що за це точно не можна переживати. Це я вам розповідаю для того, щоб ви розуміли, що це <laughs> складно самі собі відслідкувати. Тому прям важливо зробити собі тишу і там прийти на кухню і згадати все, що вас тут дратує. Все, що вам впадає в очі, от неприємне таке просто аж ух, як підбирає таке неприємне. І виписати. І потім поступово все оновлювати. Да? Звичайно, ви не зможете, ну, хтось зможе, але наскільки я знаю, то чисто в середньостатистичній сім'ї замінити все і водночас навряд вийде, і ви поступово все це задовольняєте. Ви просто повірте мені, кожного разу, коли ви будете замінювати ту сольничку, ту чашечку, ви вже будете набагато краще себе почувати, тому що ви це робите для себе. І це не повинен чоловік догадатися, що ножі треба нові. Ні. Це вони вас дратують, значить, це вам треба догадатися, що треба замінити ножі. Потім наступне. Ну, ви зрозуміли, да, про яку жіночу енергію, глибоку манкость і ніжність можна говорити, якщо ви себе оточили незручними трусиками, ем, там, що труть, що не дихає, ем, е, побитими чашками, відсутністю там, не знаю, елементарного, що вам хочеться, щоб було під рукою, щоб ви комфортно себе почували на тій самій кухні або в інших кімнатах, да? То де тут може бути оця енергія, де вона може крутитися? Це раз. Потім вкрай важливо жінці нічого не робити через силу. Через силу робити будь-що проти, протипоказано.
Коли жінка ламає себе, да, це як заставляти себе їсти те, що не подобається, кожен день. Та ви потім навряд взагалі захочете це робити. Це стосується як і сексуального життя, і вплоть до миття посуди. Але ж тут питання, хто ж має це робити? Да? Так ось, от коли в мене виникало роздратування про посуду, так, я просто купила одноразову посуду і їла, викидувала до тих пір, поки мені знову там, ну, стало байдуже, помила я ті тарілки чи ні. А потім, я впевнена, я ще собі чуть пізніше куплю, щоб відпочити хоча б, або, можливо, це буде на постій у мене, так, що не буде нормальної посуди, тому що мене харить мити оту, оті тарілки. І ніхто в цьому не винний, це мене харить, проте будемо чесними, оці буденні, звичайні справи, вони мають кимось робитися, вони мають виконуватися. І їх важливо делегувати, якщо вам капець як не хочете цього робити, якщо воно капець як вам не подобається. І пам'ятайте, що ось те, що оточує вас, те, що є на вас, те, в якому місці ви знаходитеся, ось з, цю, з цього потрібно почати. Да? З тими людьми, які ви, ви комунікуєте, да? Все, в чому відбувається ваш такий обмін енергією. Та навіть з тим самим, е, там, не знаю, я вам казала, да, що чашка, там мебель у нас енергію не висмоктує, але ви самі її випльоскуєте, да, на той саму розбиту чашку, яка потріскана, або щось в цьому духові. І від цього всього можна звільнитися. І я вас переконую, що якщо ви все це в себе владнаєте, да, стосовно того, що я назвала, і це ж лише навіть п'ять відсотків того, що ось такого в биту може вам зустрітися, аналізуйте, досліджуйте, от просто що на рівні почуттів біси вас дратує. От мене зараз дуже сильно дратує, що е, скрипить моє стуло. І, скоріше за все, це стуло піде вон. Це зовсім скоро. Ось, ось в такі моменти, да, від, від якоїсь чашечки до вже цілої шафи. І потім, коли ви підтягнете все це, оце ваш фундамент, це фундамент того, що знищує вашу жіночу енергію, тому що я вам е, е, дійсно кажу, що жіноча енергія у вас є від природи. Просто потім ви з собою робите так, аби її у вас просто вщент не було. Тому, коли ви цей фундамент відновите, більш такі глобальні манки речі, вони самі підтягнуться, або ви вже знайдете інші джерела інформації. Також на моєму каналі є відео, і ви зрозумієте, як взагалі працює ця жіноча енергія. Як підсумок можу вам сказати міф про жіночу енергію, що це ходити на масажі, завжди бути на манікюрена, на педикюрена, там кератинові волосся, або як воно там називається, да?
Завжди вона в юпочці, і ось така тебе спинка. Це непогано все, це дуже круто, особливо якщо людині подобається, але якщо жінка все це робить, а вдома в неї бардак, або вона дозволяє казати своєму чоловіку, яка вона нездара, то то не жіноча енергія, то маска, красива обгортка для публіки. І я вам цього дуже сильно не раджу. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ми з вами побачимося в наступному, тому я не прощаюся.